Добрий день, діти! Зима продовжує хазяйнувати, сипе снігами, віє вихолами і всіх змушує жити за своїми зимовими законами і людей, і пташок, і звірів. А закони ці діти дуже сурові, особливо в дикій природі. Про те, як живуть нині взимку тварини дикої природи, ми з вами і будемо сьогодні говорити. Зима – нелегка пора року для лісових мешканців. На землі, кущах, деревах лежить сніг. Не просто звірятам знайти собі їжу під товстим шаром снігу, а дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися поміж снігових заметів. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими, кожен по-своєму. Якби ми зараз прийшли до лісу, то навряд чи одразу зустріли б в ньому лисичку, зайчика чи прудку білку. Це тому, що дикі звірі неручні. Вони остерігаються людей, стараються їм не показуватись. Однак про жителів лісу нам би розповіла снігова галявина, на якій вони лишили свої сліди. Тож давайте з вами відправимося на лісову зимову галявину та дізнаємося, хто як зимує. Ось погляньте, сліди. Це сліди мишки. Бачите, посередині тонка смужка. Це слід від хвостика. Мишка зиму перечікує у своїй нірці, в якій її не дістане ні лютий мороз, ні колючий холодний вітер. Може мишку дістати лише хитра лисиця. Але якщо шар снігу товстий, він завадить лисиці відчути мишачий запах, що й врятує тваринку. Погляньте, а ось сліди зайця. Сліди заєць заплутує, щоб хижаки та мисливці не змогли його відслідкувати. Зайчик змінив свою сіру шубку на білу, що допомагає йому стати непомітним на білому сніжку. У зайця немає ні нори, ні гнізда, то під кущем виспиться, то в ярочку приляже, а в сильні морози заривається в сніг, щоб добре зігрітися. Заєць увесь день дрімає, а на заході сонця виходить на пошук їжі. Лапками сніг розриває, травичку знаходить. А якщо сніга дуже багато, хуртовина намети намітає, тоді не розкопати зайцю сніг.
На високий замет залізе та з кущів та дерев молоді гілочки пообгризає або кори поїсть. А іноді і в село завітає, в садок забежить, щоб поласувати корою молодих фруктових дерев. Так і живе цілу зиму. А ось сліди білочки. Білки перечікують сильні морози та завірюху в теплих гніздах. Кубельце тваринка облаштовує в дуплі або ж будує сама з гілок і хмизу, круглий, як м'ячик. Звірятко спить, згорнувшись клубочком, а пухнастим хвостом вкривається, наче ковдрою. За погожої днини білочки виходять шукати свої запаси, зроблені влітку й восени. Жолуді, горіхи, зернята білки ховають у дуплах дерев і щілинах кори або закопують. Гриби та ягоди сушать, наштрикаючи на гілочки. Таких маленьких комірчин роблять дуже багато. Як же їх всіх запам'ятати? Та руді пухнастики просто шукають запаси всюди, не лише свої, а й заготовлені іншими білками. Діти, а ось бачите, які сліди? Це нещодавно пройшов лось. Ось він який, але без ріг. Свої роги він скинув, а нові виростуть аж влітку. Взимку лось харчується корою дерев. Замість води їсть сніг. Довгі та сильні ноги допомагають йому швидко бігати по глибокому снігу і рятуватися від хижаків. А це сліди козулі. Взимку козулі збираються в табунці, живляться молодими пагонами кущів та дерев. Для відпочинку розгрібають копитами сніг і верхній шар землі та лягають на відстані одна від одної, так краще вберегтися від ворогів. Погляньте, а це сліди дикого кабана. Кабани рухаються в стаді. Дуже вони люблять дубові ліси. Розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи ліщини, гризуть кору дерев. Для кабанів зима – це найважча пора року, особливо, коли випадає багато снігу. Важко тоді їм викопувати з-під снігу їжу, та й ходити їм важко, бо дуже короткі в них ноги. Для сну розгрібають яму аж до землі та вмощуються для відпочинку.
Діти, погляньте на ці сліди. Їх майже не видно. Це сліди лисиці. Вона їх замітає своїм пухнастим хвостиком. Лисиці пережити зиму допомагає густа тепла шубка, а лапки рудої хижачки покриваються шерстю, ніби вона взута у чобітки, що допомагає їй спокійно бігати по сніжку і не мерзнути. Цілий день нишпорить лисиця по лісу, по полю, гоняється за зайцями та підстерігає мишей. А коли втомиться, лягає поспати, але не в нірку, а влаштовує собі снігову постіль, де згорнеться калачиком та прикриється пухнастим хвостиком. А в нірку вона ховається тільки тоді, коли розгуляється негода, снігопад або сильний мороз. А це сліди найнебезпечнішого лісового хижака – вовка. Напередодні зими він обростає довгою та густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. У морози більшість часу вовки сплять у своїх норах, а на полювання виходять лише з настанням сутінків. Вони добре бачать в темноті і мають чудовий слух, що дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. Діти, а сліди яких тварин ми з вами не побачимо взимку? Так, сліди їжака, барсука та ведмідя, тому що ці тваринки взимку сплять. Згорнувшись у клубочок у своїй теплій нірці, спить їжачок. За літо й осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Ведмідь також відпочиває до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив з осени. Але якщо побачите такі сліди, то остерігайтеся, це ведмежі сліди. Якщо восени ведмідь досхочу не наївся, він не засинає і всю зиму бродить по лісу. Такого ведмедя називають шатун. Голод робить його злим і дуже небезпечним. Ось так і зимують дикі тварини. Одні сплять всю зиму, інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Дуже їм важко, особливо, коли стоять люті морози та випадає багато снігу. І у цей час їм як ніколи потрібна допомога людей. І такі люди є. Це єгері та лісники.
Вони роблять для тварин спеціальні годівнички. Диких кабанів, зайців частують качанами кукурудзи, снопиками необмеленого вівса та проса. Для лосів, оленів, косуль плетуть віники з гілочок липи, берези, верби. Також кладуть сіно. А ще влаштовують солонці, кладуть грудки солі, яку тварини злизують. Сіль – це як ліки для тварин. Вона допомагає їм не захворіти. І тварини дуже вдячні людям за таку допомогу. Діти, сьогодні ми з вами дізналися, як зимують лісові мешканці, дикі тварини. Давайте пригадаємо, про яких лісових мешканців ми сьогодні розмовляли та чиї сліди ми бачили на сніжку. Мишка, заєць, білочка, лось, козуля, лисиця, вовк, дикий кабан та ведмідь. А я з вами прощаюся. До побачення!